Бляха, та він навіть по піску їде. Тяга відчувається. Все-таки два кіловати. В продажі маємо ось такий цікавий трицикл. Це Sokmoto X три max, сама потужна версія в Україні, мотор на два кіловати. Можна користуватися як пасажирським, можна зробити грузовичок. По розмірам десь шістдесят на вісімдесят, можна грузити кавуни, картошку, будівельні матеріали, все що завгодно. Загальна вантажопідємність до двохсот п'ятдесяти кілограмів. Акумулятори графенові на двадцять вісім ампер, запас ходу до сімдесяти кілометрів. Сучасна приборочка, тут все по стандарту, коробочка автомат, передній, задній ход, присутня корзинка, сучасна лед оптика, додаткове світло знизу, встановлені спереді дискові гальма. Так, ще не сказав, ось ручничок, ну, такий як в автомобілі, звикати довго не доведеться. В наявності також маємо ще в червоному кольорі, в зеленому. Доставка присутня по всій Україні, оплата при отриманні. Дзвоніть, телефон залишу під відео, і технікою будете задоволені.